Друзі, вітаю! Уявіть собі світ, де символи, які здавалися непорушними, раптом починають руйнуватися. Компанії, які стали втіленням національної мрії, оголошують: ми не можемо більше залишатися. Це вже реальність, і йдеться про втечу із Сполучених Штатів таких гігантів, як Coca-Cola та Amazon. У це важко повірити, але Coca-Cola, яка була понад сто тридцять років головним символом американської ідентичності та культурним послом американської мрії, вирішила піти, розірвати зв'язки та перенести свою штаб-квартиру. Це вже не просто бізнес-рішення. Це знаменує кінець цілої епохи, коли корпоративний патріотизм був вагомою валютою. Відхід компанії, яка десятиліттями представляла Америку у світі, означає, що країна перестає бути еталоном навіть для своїх дітей. Згідно з джерелами, офіційне пояснення відходу Coca-Cola було пов'язане з тарифами, введеними адміністрацією Трампа, які унеможливили управління глобальними ланцюгами поставок із США. Сировина, така як алюміній, цукор, підсолоджувач, ароматизатори, все подорожчало. У цьому бізнесі важлива кожна копійка, однак це не просто бухгалтерська криза, а моральна криза, яка говорить більше про США, ніж про компанію. Війна почалась не з пострілів, вона почалась з відсотків. Coca-Cola йде, тому що більше не може дихати в тому середовищі, яке сама допомагала будувати. Компанія, яка пережила дві світові війни та Велику депресію, ковід, вирішила здатися. Рішення піти було безумовно емоційним, але водночас воно було і раціональним. Для Amazon, як описують джерела, все почалось із простої ідеї показати на цінниках споживачам, яку частину кінцевої ціни товару становлять нові тарифи Трампа. Ця ідея була сприйнята адміністрацією як ворожий акт, і Amazon довелось згорнути проект. Адміністрація Трампа розпочала агресивний тарифний цикл, який збільшував вартість китайського імпорту до ста сорока п'яти відсотків та підвищував вартість більшості іноземних товарів базовим митом у десять відсотків. Фатальним ударом стало скасування правила de minimis, яке дозволяло ввозити товари низької вартості без оподаткування та було фактично хребтом Amazon Marketplace. Зі скасуванням цього правила, за прогнозами власних аналітиків Amazon, передбачалися збитки понад тринадцять мільярдів доларів впродовж наступних трьох років. Втрачати гроші погано, але втрачати контроль взагалі неприйнятно.
Джерела наголошують, що для Amazon це рішення було не імпульсивним, а прорахованим до найдрібніших деталей. Є навіть назва у цього проєкту – «Срібний компас» – релокація глобальної штаб-квартири за межі США. Компанія шукала інституційну безпеку, передбачуваність, податкові пільги, цифрову інфраструктуру, логістичну пов'язаність та стратегічну дистанцію від політичних ризиків. Кандидатами на новий будинок стали Сінгапур, Ірландія, Канада та Об'єднані Арабські Емірати. Саме Дубай зробив найсміливіші та найвигідніші пропозиції, запропонувавши фактично повний пакет: десять років податкових канікул, індивідуально налаштовану логістичну зону, суверенну угоду про захист даних та підтримку при релокації сорока тисяч співробітників та їхніх родин. Amazon перебудувала свою душу в Об'єднані Арабські Емірати із неймовірною швидкістю. Наслідки цієї втечі з батьківщини важко прорахувати. Для Coca-Cola це однозначно перегляд всього від постачальників до морських маршрутів. Тисячі працівників США зіштовхнулися з невизначеністю. Люди, які пишалися роботою в Coca-Cola, бачать, як їхнє щось більше упаковується і вирушає на інший континент. Для звичайної людини це означає зростання цін у магазинах, зменшення обсягу улюбленої газировки, зникнення акцій. Для Amazon втеча привела до того, що місто Сіетл, де височіє їх культова штаб-квартира, почало пустіти. Компанія, яка сформувала ідентичність цього міста, почала розбирати те, що сама збудувала. Це не масове безробіття, а невизначеність. Маленькі бізнеси навколо офісів Amazon побачили, як потік клієнтів зник. Сіетл перетворюється на тіло без душі, як свого часу Детройт втрачив автомобільний мотор серця. Джерела наголошують, що ці випадки не поодинокі. Інші гіганти уважно стежать: General Motors, Ford, технологічні компанії, фармацевтика, сільгоспвиробники – всі відчувають тиск. Apple збільшила зусилля щодо лобіювання скасування тарифів, натякаючи, що її майбутнє може дозріти за межами США. Tesla прискорила будівництво заводу в Індонезії, створюючи центр виробництва батарей, захищений від політичних коливань Заходу. Навіть Walmart ініціював внутрішній аудит своїх ланцюжків постачання з думкою про децентралізацію логістичної мережі за межі країни. Це ефект доміно, який вже розпочався. Джерела стверджують, що США втрачають статус абсолютної Точки відліку і стають лише ще одним варіантом на децентралізованій дошці. Сьогодні бути глобальним у США надто дорого. Не лише у грошовому, а й у екзистенціальному сенсі. Країни на кшталт Німеччини, Швейцарії, Нідерландів, Сінгапуру, Об'єднаних Арабських Еміратів, Марокко прискорили розробку пакетів стимулів для залучення цих компаній. Залучити гіганта на кшталт Coca-Cola або Amazon – це не просто питання податкових надходжень. Це престиж, дипломатична вага, здатність запропонувати стабільність у нестабільному світі. Рішення Amazon показало, що те, що раніше називалось територією, тепер просто затримка сигналу. Те, що раніше було національністю, тепер лише геолокація I P. Компанія визначається місцем, де вирішує розмістити своє серце. Світ змінився, і ті, хто це зрозумів, вже попереду. Це криза моделі, яка вірила, що світ вічно обертатиметься навколо однієї держави. Що там казав Трамп? Зробимо Америку великою? Мабуть, він забув додати: великою пустелею. Побачимось. Слава Україні!